Вночі у Москві знову лунали вибухи. Так, у ніч проти 1 серпня безпілотники атакували столицю РФ. Один із них влучив у бізнес-центр «Москва-Сіті». За словами московського мера, кілька безпілотників під час спроби прольоту до Москви були збиті засобами ППО. Один долетів до тієї ж вежі у Сіті, що й минулого разу. Пошкоджено фасад на рівні 21-го поверху. А тим часом проросійські медіа і телеграм-канали публікують відео, на яких зафіксовано момент влучання безпілотника у бізнес-центр. Повідомляється, що після вибуху біля Москви-Сіті піднявся дим, а у будівлі вибите скло. За даними пропагандистів, пошкоджено 150 квадратів заскління на будівлі бізнес-центру. Зазначається, що на 21-му поверсі вежі будівлі, яку і атакував безпілотник, розташоване Міністерство економічного розвитку РФ. Також телеграм-канали повідомляють про вибухи у підмосковних населених пунктах Кубінка та Одінцово. Стверджується, що по дронах у Підмосков'ї нібито спрацювали сили ППО.